Так, то ми вже тоді не наступали більше, тоді ми там цілу ніч перебули, тоді нас двох зняв, мене і ще одного, і вивів на гостинець, бо гостинець був, бо це був міст, то був гостинець. Во. Вивів нас на гостинець, а двох вже було, вже стояли. І тих два, а, а в досвіта не видко, ще не видко, ніч. Тих два, один з одного боку гостинці, другий з другого боку гостинці. Так було попід тіньгу та і видко. Вони розміновували гостинець, а ми були як це його, це підтримка. Розмінували вони, дійшли ми до, був поперек штрамбан, така шина груба поперек була. І ми попід той штрамбан поперелазили на другий бік. Вийшли ми так, може, десять метрів вперед, а німців вже нема, німці не стріляють. О. Вийшли ми вперед, і трошки ми постояли, тоді вже почали за нами, вже тоді почала йти армія. О. Так ми вже, та армія вже все кине за собою, навіть пушки такі дрібні, о, малі, сорокоп'ятки. То все, і ми йдемо вперед. І так ми йшли аж до вечора. Вечір нас знов виділив, навіть був тоді лісний, я тоді виділив нас розвідку вночі, і я тоді дістав ранений вночі. О, це було, це було вночі. Може, була яка десята, одинадцята година, не знаю точно яка, але так десь приблизно. А тоді я дістав ранений, я сказав Николу, Никола, я ранений. Никола мене злапав за руку і мене вже назад цапнув, німаки стріляють, мене цапнув назад і за мною пішов десь так, може, за двадцять метрів, здобув в мене бинт і мені ту руку шинелю скинув з мене, того мені руку перев'язав. О, перев'язав мені руку, але що він рани не зав'язав, бо я плече ранений.